Всім привіт! З вами знову Наукпопіл і в черговій новій обстановці. Цього разу її мені люб'язно надає клятий раціоналіст, і за іронією, і навіть за такою приємною, вже можна сказати, традицією, колись у двадцятому році на його каналі вийшло відео про сови жайворонків, про хронотипи в такому скороченому науково-популярному варіанті. А сьогодні я прийшла вже до нього в гості поговорити про хронотипи для свого каналу і в трошки розширенішому варіанті. Тому що тема дуже-дуже холіварна. Тема, на яку багато списів інтернет-бійців поламано, і про яку насправді досі не дуже добре знають навіть лікарі, навіть ті, хто не дуже добре відслідковує останню літературу у напрямку хронобіології, науки про біологічні ритми, і хто не настільки заглиблений у пошуках прям нових-нових-нових знань. Отже, моя мета сьогодні – розказати вам трошки, що таке спектр хронотипів, чому ми всі різні, чому некоректними є обидва вислови, і те, що існують тільки сови і жайворонки, і те, що ні тих, ні тих не існує, і треба тільки дисципліна усім. І, можливо, дам якісь підсказочки, за якими ви зможете визначити своє місце у цій шкалі хронотипів та, відповідно, трошки оптимізувати своє життя. Почнемо здалеку, чому це взагалі все важливо. Тому що в нашому організмі існує таке прекрасне явище, як біологічний годинник, і він не просто десь в одній точці в нас сконцентрований, а він має прояви на різних рівнях організації живого. Тобто в нас є біологічні годиннички в кожній клітинці, і в нас є центральний регулятор синхронізації цього всього, і також цього всього із зовнішнім світом, яке знаходиться у надперехресному ядрі гіпоталамуса. І ось цей центральний регулятор, він виконує купу задач, а кожна клітинка на своєму рівні має свій чудовий ритм, який при цьому збігається із, ну, грубо кажучи, загальноорганізменним. Тобто мої клітинки мають один ритм, клітинки клятого раціоналіста мають, можливо, інший ритм, а клітинки кожного із глядачів цього відео мають, відповідно, свої варіації цього ритму. У чому відмінність між цими відтінками ритму? У тому, що наша внутрішня доба, яку ми звикли визначати як двадцять чотири години, насправді може бути трошечки відмінною від цього числа. Тобто в когось вона може бути сильно довшою, в когось трошки довшою, в когось рівно двадцять чотири, хоча це рідше, і так далі. Тобто можуть бути відмінності у хвилинах між цими внутрішніми ритмами. І Скільки триває конкретно ваша внутрішня доба, це питання до ваших генів, до того, як вони експресуються, тобто проявляються, і до того, в якому ритмі відбуваються так звані молекулярні осциляції або коливання певних процесів у середині ваших клітин. До чого тут хронотип? Повертаємось до того, що хронотип – це така дуже складна конструкція, в якій є багато ознак, в якій є багато функцій, окрім годин засинання і прокидання. Тобто, коли ми кажемо про хронотип, то зараз науковці використовують такий термін, як мультимодальна ознака. Тобто вона стосується всього, що з нами відбувається протягом доби. Вона стосується нашого апетиту, нашого лібідо, наших інтелектуальних здібностей і багатьох інших дрібних параметрів, про кожен з яких періодично з'являється якась окрема наукова робота про те, як досліджували ось цей маленький нюансик у порівнянні для різних хронотипів. Також хронотип – це настільки складна конструкція, що в її формуванні є як мінімум три великих цеглини. Перша цеглина – це біологічні фактори, друга – це психологічні, а третя – це соціальні. І у кожному із цих блоків є відповідно свої підблоки. І якщо ми говоримо про біологічний блок, то там є генетичні, епігенетичні, певні набуті, залежні від того, де ви проводили там раннє дитинство, ознаки і так далі, і так далі. І ось це все трошечки по-різному впливає на проявленість кожного з відтінків хронотипів. Я розумію, наскільки воно так складно зараз звучить, але я спробую розкласти трошечки по поличках це все, і ви зрозумієте ці відтінки. А чому я весь час підкреслюю е, слово відтінки, спектр, шкала, тобто я не кажу, що хронотипів є там два, три, п'ять, п'ятнадцять. Ні, я кажу, що це певний спектр варіантів. Для трошечки спрощення цього поняття можна сказати, що це шкала від одного до десяти, де в нас буде, наприклад, один, два, три відтінки ранкового хронотипу, вісім, дев'ять, десять відтінки вечірнього хронотипу і чотири, п'ять, шість, сім відтінки проміжного хронотипу. Бачите, я ще не сказала жодного пташиного слова і ні, ні, нікого не назвала тут совами, жайворонками чи голубами. Але якщо ми подивимось на популяцію, то як і з більшістю таких складних факторів, у нас буде розподіл ось таким дзвіночком.
Тобто в нас буде менше представників радикальних варіантів і більше представників оцього проміжного хронотипу, тобто більш усередненого варіанту. Що це означає на рівні побутовому? Це означає, що от ті люди, які кричать про те, що не існує хронотипів і всім потрібна виключно дисципліна, вони якраз належать до ось цієї переважної більшості людей, які входять в межу від четвірочки до сімочки, і їм дійсно потрібна дисципліна, бо це проміжний хронотип, серед якого можуть бути як аритміки, так і люди з трошечки розмазаним відчуттям доби, так би мовити. А от люди, які знаходяться ближче до крайніх частин цієї шкали, якраз мають найбільший внесок біологічного, у тому числі генетичного компоненту, і, відповідно, для них зовнішні ці психосоціальні умови – це лише допоміжний фактор корекції хронотипу, але радикальних змін вони не отримують при зміні режиму ззовні. Більше того, якщо ми маємо якусь насильницьку мету перетворити справжнього пізньовечірнього в ранньоранкового і навпаки, то ми отримаємо велику невдачу, яка може вплинути на здоров'я і якість життя цих людей. У той же час люди, які вам будуть казати, що та, що ви оце розказуєте, я був все життя совою, потім прочитав якусь книжку, став жайворонком, або там я працював на такій-то роботі, було нормально ввечері, а потім працював на іншій роботі, було нормально зранку, що ви оце розказуєте? Так от ті, які так настирливо намагаються розказати, що можна легко перейти з одного варіанту в інший, вони просто насправді не належать до крайніх хронотипів, вони належать до варіантів проміжних, і відповідно для них дійсно ці зовнішні умови, умови роботи, якісь соціальні фактори є визначними, є головними, і вони дійсно можуть протягом життя дуже по-різному себе адаптувати в різні умови. Відповідно, якщо ми говоримо про людей із крайніх варіантів, то там все інакше. Вони просто дуже добре про себе зазвичай це знають, вони відчувають, навіть не маючи жодного розуміння, що таке хронобіологія, циркадна ритміка і так далі, вони просто знають, що от вони живуть ось так і інакше їм дуже боляче. От для утрованого такого прикладу, якщо ми беремо ранковий хронотип такого більш радикального варіанту, то це люди, які будуть вставати о п'ятій годині ранку, не дивлячись на те, відпустка в них, щось їх спонукає до цього вставання чи ні, просто вони так встають, тому що їхній організм в цей момент вже має достатню кількість нейроендокринних передумов для того, щоб бути бадьорим, бігти марафон, знімати схід сонця, писати всім, що ви лохи і так не робите. Але е, для них це дійсно природно, для них, них це дійсно нормально, у них дійсно є якась там магія ранку і всі інші ознаки е, прекрасного пробудження із сонечком і так далі.
Але ці ж люди вже ввечері будуть млявими, будуть казати вам о шістнадцятій, що ой, та вже кінець робочого дня, давайте завтра. Будуть більш такими розсіяними і неуважними в вечірні години. Їм практично, ну, неможливо працювати на тих роботах, де потрібна а, якась уважність і фокус в вечірні години. І вони можуть навіть заснути там десь в пледику на вечірці, попри всю музику і галас навколо. Отже, це такий був опис радикально ранкового варіанту, звісно, утрований, але для того, щоб ви зрозуміли трошечки характерні ознаки. Якщо ми говоримо про радикально вечірній, то матимемо інші відтінки сприйняття доби, тому що зранку, навіть якщо людина прекрасно виспалась, вона, наприклад, лягла о дванадцятій, прокинулась о восьмій тридцять, виспала свою добову норму, яка, до речі, також має індивідуальні особливості, і ви самі тільки про неї можете про себе дізнатись, і якщо в середньому віці вона потрапляє в інтервал між сімома і дев'ятьма годинами, то це ок. І от людина, вечірній хронотип, виспалась, все в неї чудово, але вона прокидається, вона не готова бігти марафон. Все класно, але марафон не можу бігти. Вона буде трошечки повільніше входити в бадьорість цього життя, і двадцять-тридцять хвилин після прокидання для неї це нормальний час для того, щоб увійти в цей день. Відповідно, найбільші, навпаки, піки якоїсь інтелектуальної творчої активності в таких людей будуть ввечері. І в залежності від того, ми говоримо про м'яко вечірній чи радикально вечірній варіант, це може бути або там восьма година вечора, або й десята година вечора, коли ранньо-ранкові вже будуть лежати у своєму ліжечку. І тут важливо знайти такий режим дня, який буде враховувати всі ці особливості, який дозволить реалізовувати оці точки натхнення, яких називають, в повній мірі, але при цьому не жертвувати заради цього кількістю та якістю сну і не заходити на територію повністю нічного часу. Тому що, як ви могли помітити, я весь час кажу пізньовечірній, вечірній хронотип, тобто я не кажу слово нічний. Тобто те, що в побуті називається совою, не має асоціюватись із сидінням до ранку, тому що це вже не входить у цю шкалу хронотипів, це вже, скоріш за все, ознака збитого режиму, яка притаманна частіше, до речі, представникам проміжного хронотипу, а не безпосередньо вечірнім представникам. Тому що у вечірніх зберігається оця циклічність, прив'язка, і вони навіть най-найрадикальніші до другої години вже мають все-таки спати для того, щоб, власне, отримати ці сім-дев'ять годин сну в легально нічний час, в темряві з усіма е, особливостями, про які я розповідала у відео про зміни освітлення. Тобто всі ці закономірності, вони працюють, і їх необхідно дотримуватись і представникам вечірнього хронотипу в тому числі. Але так, зрозуміло, що їм потрібно шукати такі варіанти роботи і життя, де їм не треба буде прокидатись у п'ятій годині ранку. Тому що якщо вони робитимуть е, таку собі ситуацію, коли в них п'ять днів на тиждень примусове прокидання о п'ятій ранку, а потім на вихідних відсипання до дванадцятої, то вони роблять собі такий соціальний джетлаг, це теж офіційний термін, який полягає у тому, що ви робите собі різницю, як ніби ви перелетіли в Корею сім годин, але при цьому ви не полетіли в Корею, і при цьому у вас це відбувається щотижня, і, відповідно, організм не встигає за ці два дні ані виспатись, насправді виспатись, ані адаптуватись до якогось нового режиму, і, відповідно, ми маємо весь час такі коливання, які не є ок. Для того, щоб бути окей, нам потрібно мати відмінність між буднями та вихідними не більше, ніж дві-три години. Тобто, якщо ви в будні встаєте о сьомій, а на вихідних о дев'ятій-десятій, то з вами все окей, нічого не треба змінювати в цьому режимі. А от якщо відмінність настільки широка, як п'ята і дванадцята, то, звісно, треба подумати, як можливо оптимізувати свої робочі години. І тут ще варто зазначити, що класним маркером на визначення свого хронотипу став період карантину, онлайнів і необхідності працювати з дому без якогось контролю з боку там, приходу на роботу, бізнесу і так далі. І виявилось, що якраз представники проміжного хронотипу значно тяжче пережили цей період, тому що в них з'їхав режим. Вони часто мені скаржились про те, що вони сидять якраз до ранку, дивляться серіал, потім весь день сплять, і щось їм все не клеїться. А представники ранкових і вечірніх хронотипів, вони насправді плюс-мінус зберігли той самий режим з поправкою на те, що там не треба їхати, наприклад, на дорогу, час закладати на, на роботу і так далі. Тобто це також така ознака, що чим легше вас хитає і чим легше вам зайти в ситуацію, коли ви сидите до ранку і просто вже втрачаєте лік часу, тим ближче ви, скоріш за все, до проміжного хронотипу. Але повертаючись до причин, чому ми всі різні, тут комплексно, як я вже сказала, біологічні, психологічні, соціальні. І я дуже хочу підкреслити, що немає якогось одного гена совиності чи жайворонковості, чи голубиності. Існують генетичні передумови. Це означає, що є низка якихось генетичних особливостей, поліморфізмів, експресії генів певних, тобто там епігенетичні ще підключаються особливості, які формують оцю вашу Унікальну картинку хронотипу. І тому, якщо там хтось десь радить, от зробіть тести, там вам скажуть зразу, хто ви, то це, скоріш за все, не спрацює, в усякому разі, поки що, можливо, потім знайдеться якісь такі параметри, але поки що на е, початок двадцять третього року ми ще такого параметру не бачимо. Але е, інструмент головний для того, щоб зрозуміти, до якого ви хронотипу належите, це самопізнання, саморефлексія. А також, якщо є змога, бо я розумію, наскільки це утопічне побажання, але спробувати на два-три тижні ті самі е, кудись зайти в такий режим, де вас не будуть турбувати ваші соціальні прив'язки, де у вас не буде будильника, і ви зможете засинати і прокидатись тоді, коли дійсно ви хочете, а не тоді, коли е, треба, тому що робота, дитина, собака чи ще щось. Я розумію, підкреслюю, наскільки це важко, але от якщо є така можливість, то це дуже допомагає зорієнтуватись і зрозуміти все-таки, в який бік вас, вас буде заносити, тобто більше вранішній, чи більш вечірній, чи, можливо, ви зрозумієте, що вам таки не вистачає якоїсь соціальної прив'язки, і ви самі шукаєте якусь ось таку режимну ситуацію, в якій вам буде комфортніше. А наостанок ще хочу зазначити, що дуже багато хайпових заголовків, як зазвичай на всяких темах, які стосуються здоров'я, і ви можете побачити щось таке на кшталт «сови помирають раніше». І е, такі роботи дійсно були, і такі заголовки е, дійсно були, і, що найцікавіше, в них дійсно є сенс. Але неправильним є висновок, який роблять з цього заголовку люди, які не чули всієї попередньої частини цього відео. А висновок вони роблять такий: ага, раз сови помирають раніше, значить, що треба? Треба терміново стати жайворонком. Але якщо почитати саму статтю, то ви побачите, що сови помирають раніше через той самий соціальний джетлаг, через десинхроноз, несинхронізацію внутрішніх і зовнішніх ритмів. Відповідно, для того, щоб совам не помирати раніше, їм треба не ставати жайворонками, а адаптувати своє життя під свій біологічний ритм. Відповідно, знайти якийсь більш гнучкий режим роботи, знайти можливість спати в зручний для себе час і так далі. І е, тут дуже багато всього сказано про те, як, як це все зробити і як, як собі влаштувати свій режим. Але навіть про це говорять уже не тільки біологи і лікарі, а говорять про це навіть фінансисти, бізнесмени. Навіть в Financial Times колись була велика стаття на розвороті про те, наскільки впливає на ефективність компанії врахування хронотипів її співробітників. Тобто, коли, грубо кажучи, якесь важливе зібрання ставлять не на ранок, тому що начальник ранньоранковий тип, і він хоче прибігти в офіс і одразу всім все найкраще розказати, І не на вечір, коли начальник вечірній тип, тому він якраз придумав, що вам розказати, а половина колективу вже не сприймає інформацію. А, наприклад, всередині дня, коли ті вже прокинулись до кінця, ці ще не засинають, і тому все окей. І це також важливо для того, щоб знайти для себе от оптимальний ритм, який буде приносити найбільше і задоволення, і гроші, і здоров'я, і всього іншого. Що ще цікаво, на наш хронотип можуть впливати не тільки наші генетичні особливості і соціальні фактори, а і, наприклад, наш мікробіом, хоча там все ще дуже складно, і я не можу вам зараз розповісти чітку схему, як саме він впливає на хронотип, але є ознаки, що трошечки відтіночки він може нам зсувати. Плюс ми маємо звертати увагу на вік, тому що те, що я зараз розказала, це про, ну, більш-менш уже такий е, середньо усвідомлено дорослий вік. Але в нас ще є два таких важливих пункти в життєвому шляху. Перший пункт – це підлітковий вік, коли всі, навіть ті, хто буде потім більш до проміжного хронотипу належати, як і більшість популяції, е, мають вечірність, пік вечірності. Тому багато експериментів, які показали, що перший урок для підлітків, який починається о восьмій годині, це абсолютно витрачений дарма час і те, що тільки приносить агресію і незадоволеність в цьому віці. А другий варіант такої видозміни хронотипу – це наш уже вік такий більш поважний, коли змінюється метаболізм мелатоніну, скорочується потреба у сні загалом, і в основному це скорочення потреби у сні відбувається за рахунок ранкових годин. Тобто людина, яка все життя вставала пізніше, їй було важко рано вставати, вона раптом може там у вісімдесят років зрозуміти, що от вона прокинулася о шостій ранку і готова сідати в тролейбус і кудись їхати. Тому оці анекдоти, вони мають такий трошки біологічний зміст. Але загалом, ще раз підкреслюю, що дізнатись про свій хронотип можна, задаючи собі низку питань. Ми розписали ці питання найбільш детально у книзі «Коли я нарешті висплюся від віхоли». Там можна прям малювати, дописувати, працювати з цією книжкою як з таким особистим щоденником, і після цього трошечки краще зрозуміти якраз свій хронотип. І якщо раптом у вас вже є зроблений тест двадцять три ен ем і чи будь-який інший генетичний, і у вас є доступ до raw data, тобто до сирих даних, ви можете прогнати низку поліморфізмів, які на сьогодні асоціюються із хронотипом, і подивитись, чи присутні вони у вас чи ні. Але робити генетичний тест виключно для того, щоб дізнатись свій хронотип, це даремна витрата часу і грошей.
Тому що, як я вже казала, якогось одного гену такого поняття немає, і, відповідно, це більше як така дослідницька робота, самопізнання і так далі. Тобто, якщо є, то це такий бантик цікавий. Якщо нема, то вам може цілком вистачити самодослідження і розуміння все-таки, до якого хронотипу ви належите. Ну і ще із цікавинок це те, що ну, наші е, маленькі друзі, котики, собачки і інші тваринки також мають відтінки хронотипу, попри те, що в них є там свої притаманні виду особливості добової ритміки, е, у деяких котиків і собачок все-таки є теж трошки ранішність більша, трошки вечірність більша, свої ритми, цикли і інші особливості. І мені здається, що це прекрасна ілюстрація того, що оці відмінності в біологічній ритміці, вони, в принципі, притаманні багатьом видам. І більше того, є е, такий нібито контраргумент до всієї історії про хронотипи, що, мовляв, от колись всі люди вставали і лягали з сонечком одночасно, а ви оце понавигадували. Насправді теж не зовсім так. Е, для того, щоб плем'я виживало, йому було б досить е, небезпечно взяти і отак всім по дзвіночку однаково заснути, потім всім однаково прокинутись. Е, завжди були якісь трошечки зсуви, чергування, якісь зміни активності для того, щоб весь час був якийсь контроль над ситуацією і, відповідно, забезпечення безпеки. Тому що е, дійсно вважається, що більш так, така вечірність, вона стала більш поширеною там після появи спочатку вогню, потім штучного освітлення, але все одно певні маячки до цього вже також були, і еволюційно це також історія про те, що е, виживання плем'яні завжди на першому місці, і, відповідно, такий розподіл активності, він це виживання з більшою ефективністю міг забезпечити. Тому звертайте увагу на свій хронотип, дізнавайтесь про себе більше, не обмежуйте себе пташиною термінологією про сови жайворонків, а використовуйте більш таку наукову і кажіть ранковий, вечірній і проміжний, звучить солідно. І адаптуйте своє життя під свій хронотип, тому що це дійсно може допомогти покращити якість цього життя і отримати максимум енергії і відчуття виспаності, коли ви спите. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Клятого Раціоналіста, якщо раптом сталося якесь таке диво, що ви бачите мене, але не бачили його, в що я дуже слабко вірю. І подавайте якісь ознаки життя у коментарях, тому що це також привертає увагу до українського Ютубу. Па-па!